А що ти мене знімаєш? Я не покажу. <laughs> Да. Дивіться, колеги, льон, лірина. Е, вибачте, льон водограй, льон водограй, е, льон олійний. Урожайність в цьому році на пісках у нас там десь півтори плюс. На чорноземах, звісно, дві, але ну, там дві цілих одна десята, але на, ми його використовували, ну, сіли дуже багато на пісках. Для чого? Ми хотіли поліпшити свої малопродуктивні землі е, льоном. Ціна його там зараз е, на ринку не менше тридцяти тисяч гривень, тобто він е, прекрасна історія для вашого ґрунту. Для сидеральних культур він класний, для, для того, щоб товарку продати, він теж класний. Якщо у вас буде чорнозем, особливо на півдні, задумайтесь про льон олійний, колеги. Тому що соняшник все-таки, ну, така культура, яка висмокче всю воду. А льон це, ну, розширити, по-перше, сівозміну. По-друге, ви зробите, немає у них перехресних хвороб з соняшником. Да? Він менше споживає води, так як він менше реалізує потенціал врожайності, розумієте? Тобто льон – це така культура, яка дуже із стрижневим кореневою системою, розщільнює вашу підошву, поліпшує мікоризу. Тобто офігезна штука. Рекомендую, і він у нас є. Небагато, тонн чотириста. Але через фотосепаратор все ми ще не почистили. Дуже багато зараз є замовлення велике на люцерну, так що кому потрібно, будь ласка, е, як кажуть, люцерну в першу чергу, але вже частина льону десь, ну, тонн п'ятдесят точно почищено через фотосепаратор, так що готові вам відвантажити. І не тягніть на пізніше. Будете тягнути пізніше, дивіться, уже у нас що в Україні твориться, ви самі знаєте, не буду повторюватися. Бронюйте, якщо ви хочете вижити. Бронюйте, навіть вам здається зараз дорожче, вийде дешевше, ось побачите. Так само ми починали з касом. Кас був п'ятнадцять, я казав, хлопці, беріть, бронюйте. Ні, дорого. Вийшло, вийшло вже зараз там двадцять чотири тисячі. От вам і різниця. Це про якісний кас. Про те, про воду, що можна розколотити, можна завжди зробити вам дешевше. Але льон є, очікує схожість там дев'яносто дев'ять з копійками. Будь ласка, запрошую до співпраці. Успіхів!